Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Курщині загинув 42-річний воїн з Волині. Зеленський відвідав Покровський напрямок. У Хмельницькому нетверезий водій протаранив зупинку із людьми. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 18 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Курській області РФ загинув 42-річний Сергій Лов'ян з села Каченка Микошиського району. Про це 18 листопада повідомили на Фейсбук-сторінці Сошичненської громади. Герой загинув 9 листопада цього року під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Розпилив перцевий балончик і погрожував ножем. У Луцьку 20-річний хлопець відібрав у жінки телефон. Інцидент трапився минулого тижня уночі у Луцьку. До поліції звернулася 41-річна мешканка та повідомила, що на неї напали. Потерпіла також звернулася по допомогу до медичного закладу. Уже через декілька годин особу фігуранта встановили. 20-річного лучанина затримали. Хлопець може отримати від 8 до 15 років позбавлення волі. Не обійшлося на Волині без ДТП. Так у Луцьку нетверезий водій не впорався з керуванням і в'їхав у групу людей на узбіччі. Інцидент стався на перехресті проспекту Молоді та Соборності 17 листопада пізно ввечері. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. За словами очевидців, автомобіль на великій швидкості не вписався у поворот, вилетів із дороги та зачепив кількох людей. На щастя, обійшлося без серйозних травм. У пожежах на Волині загинули двоє людей, ще одна дитина травмувалася. Як повідомили у ДСНС, 17 листопада вранці трапилася пожежа в житловому будинку у Шацьку. Під час пожежі отримав опіки 12-річний хлопчик. Дитину з опіками правої руки госпіталізували до медзакладу у Любомлі. Ймовірно, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. А надвечір трапилася пожежа у селі Холоневичі Цуманської громади. На недіючій фермі горіла господарська споруда. З'ясувалося, що вогонь поширився на частину перекриття та повністю знищив підсобне приміщення. Під час розвідки працівники ДСНС виявили тіло чоловіка 1961 року народження. Ще одна пожежа сталася вже вночі у селі Литовиж Володимирського району. Там вогонь охопив дерев'яний житловий будинок. На місці пожежі рятувальники виявили тіло жінки 1971 року народження. Обставини загибелі людей та причини з пожеж з'ясовують.
У пункті пропуску Устилуг на Волині у двох водіїв міжнародного автобуса вилучили 4 кілограми срібних монет, які вони ввозили в Україну. Вартість вилученого понад 1 мільйон гривень, повідомили у Західному управлінні Держприкордонслужби. Срібло знайшли в особистих речах 44-річного та 41-річного водіїв автобуса «Рига-Київ». За даними Держприкордонслужби, вилучені монети були викарбувані у Камеруні, а також Тихоокеанській державі Ніуе. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Кількість постраждалих через удар по густонаселеному району Сум 17 листопада та нічному удару по критичній інфраструктурі збільшилася до 89 людей, з них 11 – це діти. Щодо загиблих, то відомо про 11 людей, серед них двоє дітей – 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Про це повідомляє Сумська військова адміністрація та ДСНС України. В реанімації перебувають 11 людей, серед них 6 дітей. На жаль, це не усі страшні новини про російські обстріли. Армія нелюдів в понеділок вранці завдала ракетного удару по Одесі, в результаті чого загинули 10 людей. Голова ОВА Кіпер повідомив, що серед загиблих в Одесі медики, поліцейські, звичайні цивільні люди. Поранено 47 людей, в тому числі 4 дитини віком 7, 10 та двоє 11 років. Діти у стані середньої ступеня тяжкості шпиталізовані. Також у лікарнях 30 дорослих, з них троє вкрай важкому стані, написав він. Президент Володимир Зеленський поїхав у Покровськ Донецької області. Там він зустрівся з військовими, які боронять місто. Напружений напрямок тільки завдяки міцності воїнів схід не окупований тотально Росією. Ворог щоденно отримує відповідь, наголосив Зеленський. Там він відвідав розташування 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Глава держави заслухав доповідь командира бригади Євгена Лісійчука про ситуацію у смузі відповідальності та безпекову ситуацію у Покровську. Загинули 140 тварин. Моторошна пожежа на кінній фермі сталася у ніч проти 18 листопада в селищі Єлизаветівка Дніпропетровської області. Коли рятувальники приїхали на ферму, вогонь уже охопив дерев'яні конструкції даху господарчих споруд та загони для тварин. Загальна площа пожежі становила 700 квадратних метрів. Внаслідок займання загинули майже 150 різних свійських тварин. Наразі причини займання встановлюються. Страшна ДТП сталася вранці 18 листопада у Хмельницькому. Там нетверезий водій в'їхав у зупинку громадського транспорту. Загинуло троє людей. Як повідомили у поліції, водій автомобіля BMW X6 зіткнувся з автомобілем «Шкода» та «Мазда», після чого в'їхав у зупинку громадського транспорту. У результаті ДТП троє жінок 60, 56 та 53 років, які стояли на зупинці, загинули від отриманих травм. За даними поліції, водій був за кермом з явними ознаками сп'яніння. Його затримали на місці події. Санкція статті передбачає від 7 до 12 років ув'язнення.
Очільник окупаційної адміністрації Запорізької області посіпака Кремля Євген Балицький заявив, що місцевих хлопців уперше відправили на строкову службу до Збройних сил Росії. Про це він написав 16 листопада. Колаборант запевнив, що жодного працівника не відправлять на війну з Україною. От тільки очільник Запорізької ОВА Іван Федоров ще у квітні писав, що Балицький обіцяв, що на окупованих територіях не будуть призивати на строкову службу щонайменше 5 років. Як бачимо, дотримання обіцянок від окупантів годі й чекати. Колаборант зараз каже, що призовники проходитимуть службу у військових частинах Криму, Ростовської області, Краснодарського краю. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Нарешті це сталося. Чинний президент США Джо Байден уперше дозволив українським військовим використати далекобійні ракети «Атакамс» для удару по території Росії. Про це інформує The New York Times із посиланням на американських посадовців. Проте рішення Білого дому, ймовірно, стосується виключно Курської області РФ і задумане як реакція на залучення у війну військовослужбовців Північної Кореї, пише видання Axios. Президент Володимир Зеленський, коментуючи інформацію ЗМІ про надання США Британією та Францією дозвіл на застосування далекобійних ракет, заявив, що ракети самі за себе скажуть. Проте згодом видання Le Figaro видалило новину про дозвіл Франції та Британії завдавати ударів ракетами Storm Shadow «Скальп» у глиб РФ. Натомість дрони, які Німеччина обіцяла передати Україні в червні, виявилися високотехнологічною зброєю, якою керує штучний інтелект. У галузі їх називають «Міні-Таурус», а українські військові вже випробовують їх. Про це пише видання «Більд» з посиланням на власні джерела та міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Ці дрони мають програмне забезпечення, яке роблять їх практично несприйнятливими до російського глушіння GPS та інших засобів радіоелектронної боротьби. Саме через це їх і порівнюють із далекобійними ракетами «Таурус». Тим часом речник правителя Росії Пєсков прокоментував повідомлення ЗМІ про мирний план турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана щодо припинення розв'язання РФ війни проти України. За словами Пєскова, пропозиції, які опублікували ЗМІ, є неприйнятними для країни-агресорки. На запитання, чи не обговорював Путін з Ердоганом такі плани, він відповів негативно. Поки що не володіємо жодними даними щодо цього, не знаємо, про що може йтися, зазначив Пєсков. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.